Я вже записувала вам відео попередження про загрози. Сьогодні 10 червня, 19 година вечора. Давайте подивимося, чи будуть зливи, чи будуть дощі і чи буде знову підтоплення. Дощі найближчий місяць, давайте подивимося, навіть 2-3 тижні. Дощі, чи будуть дощі, зливи, які спричинять нові підтоплення. Дощі. Чи будуть дощі? Диявол. Коли ви бачили, щоб диявол щось хороше приносив? Це хіба що, якщо хто займається якимось нечесним бізнесом і робити на це розклад, то диявол би сказав, так, ти получиш ті гроші, але потім ти получиш за це. Диявол, якщо робити на війну, робити на якісь проблеми, це завжди дуже погано. Сімка мечів, сімка пентаклів, двійка мечів. Так, багато мечів, якась хитрість, підступність, нестандартність, сімірка пентаклів, очікування і двійка мечів замикає. І ось тут дивіться, зав'язані очі, позаду вода, все залито. Тут диявол, 7 і 7, 14 і 2, 16, квінт вежа. Вежа – це руйнування, це трагедії. Десь близько, мабуть, від 2 до 7 днів, або в сьомому місяці дві сімки, тобто в липні, або через 7 днів, або в липні можуть бути зливи, які принесуть нові підтоплення, на жаль. Так, що тут випаде? Так, дивимось. Будуть якісь новини знову. Так, дощі. Найближчий місяць, а краще найближчі 2-3 тижні. Що буде з дощами? Чи будуть зливи, які призведуть до підтоплення територій знову? Так, чи будуть дощі, які призведуть до підтоплення територій? Шут, обнулення, трійка кубків далі. Дивимося, що тут. Вісімка кубків, вимушений відхід, вода, двійка жезлів. Тут лицар жезлів.
Так, всюди карти намагаються оракульно показати, що є вода. І дивіться, навіть голубий фон тут вода, голубий фон переважає. Тут вісімка кубків. Невже знову південь буде страждати? Скоріше за все, що дощі будуть і вони знову принесуть біду. Там, де навіть вода зійшла, і люди вже очікували, що щось вирішилось, може знову, знову прийти підтоплення територій. Шут. Давайте ще одну карту. Сонце. Імператор, навіть, ні, помірність. Як не тяни, все одно дощі будуть, і вони можуть призвести до нових проблем. Дуже шкода, але вже як є. Люди, кого намагаються евакуювати, там, де території підтоплення, їдьте і спасайте своє життя, життя своїх рідних, близьких, тварин. Не відмовляйтесь від евакуації, тому що життя найважливіше. До нових зустрічей. Дякую за увагу. І хай у всіх, хто дивиться мій канал, все буде добре.